Друзі, всім привіт! Давно не спілкувалася в такому влоговому форматі. Поки є світло, хочу сьогодні поспілкуватися, як ми виживаємо в цю спеку, як виживає тренер, у котрого є чотири-п'ять тренувань підряд, і як, як діти, як зробити так, щоб ніхто <laughs> не відкинувся на тренуванні, скажімо так. Давайте почнемо з залу. По-перше, ми тренуємо зараз тільки в залі, який у нас знаходиться на цокольному поверсі, і не виходимо на вулицю, бо там скільки зараз в Києві градусів сорок три, десь так. Коли є можливість. Окей. Е, коли є можливість, нас спасає кондьор, але такої можливості, на жаль, зараз не так багато. В Києві зараз вимикають, ну там, де я живу, шість годин у нас світла немає, і тільки три години є. І вони не завжди співпадають з тим часом, коли проводиться тренування. Ось, наприклад, зараз ми почнемо о четвертій, і о п'ятій, здається, вимкнуть, і ще два тренування буде без світла. Тому двері ми всі зачиняємо. Я прошу всіх, хто заходить, одразу зачиняти, щоб хоча б на деякий час ще зберіглось таке прохолодне повітря. А з дітками спасаємо з тим, що проводжу тренування не такі інтенсивні, як завжди. І, наприклад, ми там зробили десять-двадцять разів якесь, якусь вправу, і після цього трошки так знижуємо інтенсивність, тобто не на всі сто відсотків, як я завжди прошу, а отут навпаки сама слідкую, щоб <laughs> не перестаралася. От зараз нам подарували в клуб таку штучку, зараз покажу на реакцію, знаєте, коли там загорається світло, треба туди попасти. І то чергую там на тридцять секунд один зробив, тридцять секунд інший, і вони якраз цей час відпочивають. От така штучка виходить, що і з користю працюєш, і встигаєш відпочити, і, ну, взагалі її треба вішати на стіну, але поки що я не вирішила куди, бо треба просверлити, там і всяке таке. Ну і маленьким дітям, які в мене тут бейбіки три-п'ять років, їм дуже зручно, коли на підлозі, бо ті удари, що вони роблять, воно не зараховується, тому вони там п'яточкою стукають. Які лайфхаки я винайшла саме для себе? По-перше, термочашка, і в ній зараз напій лимончик, м'ята і... Ой, відкрутити хочу, холодна водичка.
Так, ну щось там м'ятка така вже. Ага, видно, виглядає так собі вже, <laughs> хоча тільки зробила. І нещодавно, до речі, я умудрилася захворіти. Я все думала, як, як, тому що коли там вмикали кондьор, в принципі, я під ним так не стояла. Але потім до мене дійшло, що ось є дні, коли в мене п'ять тренувань підряд, от прям без перерви. І весь час ти мокрий, навіть коли ти не дуже сильно там працюєш, тільки там щось показав і, ну, наче не викладаєшся, але все одно мокрий за рахунок цієї спеки. І потім там виходить, що на годинку-дві дають кондьор. І я зрозуміла, що я м- застудилась не із-за того, там, що я одразу під нього побігла, а із-за того, що я вже була в мокрих речах декілька годин, і потім вже у мокрих речах побігла якраз вже там трошечки освіжитись, хапнути холодного повітря. І ось другий лайфхак, який я для себе винесла, це я беру тепер завжди е, сухий топік і футболку ще. І от, наприклад, там одне-два тренування я проводжу у футболці, а там ще одне-два у гі, кімоно або в іншій футболці. Hello! <laughs> Так, і ось, в принципі, мабуть, можливо, ще що згадаю, але це буде ще один такий привід для відосиків, бо пропадаю, дуже рідко зараз виходжу, то натхнення немає, то, на то часу, то інтернету. <laughs> Ось, тому буду завершувати. Всім гарного дня, мирного неба, світла, трошечки прохолоди, мабуть, в такий жаркий день. Пока!